Друзі, вітання. Маю запит від Forza Gallery, місто Київ, на нуль перше нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого року для експозиції своєї роботи «Лелеки танець» із серії «Тотем» на експонування у готелі місто Київ Хаят у головному лобі. От, тому дивіться сам процес, як він буде відбуватися, буде досить цікаво. Всім успіху! Зараз дістаю роботу, яка буде експонуватись у галереї. Ось дана роботка. Зробимо огляд роботи, що нічого не пошкоджено в даній роботі. От тому називається робота «Танець». Довжина роботи чотириста двадцять на сто шістдесят сантиметрів. От, усе гаразд з роботою, все добре. Тому до зустрічі в Києві. Роботу упаковую, підписую акт. Картина у відділення буде їхати.